Всіх вітаю. Сьогодні вже набагато тепліше. Дуже вже тепло. Може, тому що немає вітру. Віктор уже щось там робить. Зараз підемо подивимося. Вітя, ялиночку треба, мабуть, в этот пакетик.
Ні.
Гарна така, красива.
Це ж я почув, що в Чернівцях вже <laughs> крокуси цвітуть. І поняв, що, мабуть, пора викидати йолку. А з другої сторони подивився, воно бо тут і рюмашечку потягнути серед двору було б непогано.
Красива ялинка.
Наче як в лісі. Наталка не захотіла її брати.
Ні, вона возьме тільки в слідуючому році. Їх ніде.
На слідуючий рік я передумаю.
<laughs>
Вона ж у мене ж з гірляндами буде.
Ну так. Да. Треба, бо вона ж цією пилюкою.
Я взагалі виставив викинути її.
Ти що? Ти бачив, скільки менші в два рази ялиночки коштують в Епіцентрі? Ми з тобою були.
Понесеш на базар?
Ні, для чого? На вулиці будемо ставити ялиночку. Тут. Я збила? <laughs> Ні, ну я побачила ялинку. Думаю, що ти її оце виставив? Фонарики поставимо отут. <laughs> Jack, зараз буду прибирати в тебе в вольєрі. Повітря холодне, да, Jack? Прибираю. То морози, то дощ, давно не прибирали вольєр, да? Зараз. О. Тікай. <laughs> Ти ж не шкодничай. Фу, Jack, не лазь там.
Вітя, давай мішок. Вітя, ти в місто їдеш? Сьогодні взагалі не їдеш? О, а що ти часи зняв? Чи потім повісиш?
Кіра.
Ну, вони ж там висіли. Чи це не ті, що висіли там? Чи там і висять? <laughs> Так, забракували ми фонарики. Нам вони не подобаються. <laughs> Ой. Не знаю. Треба глиб. О, отак от глибше. О, не те. Так, їх 6 штук. Значить, поставимо так. 4 тут буде. Ні, не так. Так, да? Так. Опа. І десь отак, да? Так от. Угу. Угу. Попадаю прямо.
Ага. Стовп бетонірований, мабуть. Ну чого ти? То мій чи твій телефон.
Алло. Да.
Отак. О, нормально буде. <laughs> Подивимося, як вночі будуть світити. Тепер. Ай, <laughs> горіх мене піймав. Ой, бджілки літають. Так. Тут не потрібно. Ах, в мене кусачків нема. Ладно. Це не потрібно. Теж треба зрізати. Ну все. Той же держак не розчитаний на мітлу. Мітла це ж треба давити і гребти.
З чим продавалися ці мітла?
Да. Ну, не знаю. Тоді що ми з ними. Це вже друга чи третя.
Ножа спроси.
Хто я знає, чим мести. Наверно, листя треба мести, а не пісок і каміння.
Яке по дворі, що в дворі, там зараз підмітаю.
Ну, а чого ти тоді так дуже його гребеш, нажимаєш? <laughs> Сила, силою, що переламалась і пополам, що саме цікаво.
Лов немає.
Там сочок, мабуть, був.
Тут треба було вибирати, ну.
Та це ж ти вибирав. Ну да, сочок. Ага. Тільки купив неділю назад.
Яку неділю позавчора.
Да, 2 дні назад. <laughs> На тим треба нагинатися тепер тобі. Спина буде боліти. Ой, одні нещастя. Вітя, ти перенесеш мені ось сюди під навіс оту скамеечку? А? Ні? Тоді треба зробити ось сюди скамеечку. Хочу подивитися на спірею. Чи вона не пропала, не вимерзла? Правильно я кажу, спірея чи ні? Вроді би лоза м'яка, але і близько не видно цих. Бачите, прямо посередині куща виросла оця абрикоска. Ми її не прибрали, це дичка, але зробили прищепу. Оця прищепа не прийнялася, а оця, мабуть, прийнялася. Подивимося. А, і ось ще одна прищепа. Теж, мабуть, прийнялася. Ха. Дві, три робили, дві, вроді би, як прийнялися. Ну, спірейка щось мені не подобається. Ну, вона завжди пізно бруньки свої випускає. Ну ось, яблунька гарна. Подивимося, <laughs> як вона буде квітнути. О чому думу думаєш? <laughs>
Чего елку должен я пакувати, а если тобі нужно, чего я ее должен?
А просто замотай отак, от не треба її, а просто замотати і убрати отуди під навіс.
І хай стоїть. Так чого я, а не ти?
Ну, ти краще це зробиш.
Тобі ж елка нужна, мені не нужна.
<laughs> Нужно, нужно. Це зараз нікому не нужно. Ти казала, щоб ти не згинав.
О, зараз замотає. <laughs> Ну, така ж гарна ялинка. <laughs> Я дивлюся, Альонка підстригала. Підстригала кончики іграшки, коли, мабуть, цепляла. А воно ж незручно. І вона її підстригла. <laughs> Ти бачиш, що вона підстрижена? Підстрижена.
Тут що Людмила, може, в неї ще мішки є, щось може вже кончаються.
Та навряд ли. Вони зараз не залишають, мішки забирають з собою. Спитаю. Так. Упаковка.
Взагалі,
<laughs> То розпаковка була, а це упаковка. <laughs> Все, не виходить. Ой, ти знаєш, бджілка пристала до мене. Ага. Так зробив, да?
ота мультифлора, що ви списали, а воно таке, як пустило маленьке.
А вона? А я ж тобі кажу, що вона живе, а ти. Ти ж обережно. <laughs> Мене ось, бачите, виношу їх на день сюди, а на ніч ховаю в коридор. <laughs> Красиві, побачила у наших друзів, <laughs> у Ірішки з Чернівців, у неї такі красиві примулки, що я пішла і купила собі біленьку. Дуже люблю білі. <laughs> Ну, а ці це з 8 березня. Ой, що ж це пов'яла? Та ні. Не знаю, шукаю місце, куди їх посадити. Jack. Знаю, що вони ж люблять. Ну все, не дасть побалакати. Примули люблять тінь. Правильно? Куди можна їх посадити, щоб була тінь, а? На сонці зразу погорять. Ой, ці вже можна висаджувати прямо в землю. Так, пішли працювати. Не знаю, замок, не замок.
Медвідь. Вода стояла. Вода і льод. Все тут таке було. Так, ну, все, на сьогодні все. Будемо. Це ж оцей участок, <laughs> це мій. <laughs> Там Вікторовин город, отой великий. А оце, де мій басейн, це мій басейн. Чому ми так називаємо? Я хотіла басейн. Я предлагала Віктору забетонувати дно і щоб наливати воду, щоб не рвалося. Тому що Jack, якщо жарко, знову буде купатися, він ходить, хоча б ходить по дорожкам. То ти куди? А ну йди сюди. Ти по городу не ходи, дорогой мой друг. Ох і друг. Треба водички дати йому. Це ж не виходимо на вулицю, не гуляємо. Я вже розказувала, що у нас тут сказ. Прямо кажуть, поголовно. А ми завжди отуди ходили, що там поле, болото, не знаю, що там. Але там вигул хороший, там можна йому і побігати, можна і позайматися, обнюхати все. Він же ж обнюхує. Сміття викидають, дохлятину, у кого там що здохло, просто викидають на обочину туди. Це кошмар. Я хочу це примулку залишити сьогодні на ніч тут. Як ви думаєте, не пропаде? Не замерзне? <laughs> На ніч хочу це залишити, ці квіточки. А завтра вже зраночку висаджу, мабуть. Такі красиві. Люблю. У мене така сиренєва, фіолетова була. Ну, ми її затоптали. Хіба що зараз сама. Ой, шпачок, одиначок. Шпачок, одиначок. Мені його так шкода, що він оце самотній такий. І до сих пір не може... Ой, та що ще не можу витягнути оцю штуковину. І до сих пір не може знайти собі пару. І оце він завжди отак плаче, стоне прямо так, а потім ото зове когось. Ну хто ж до тебе прийде, як вони всі по парам? Чуєте, як він плаче? Шкода мені його. Ну, він собі такий гарнюсінький. Це хлопчик, ми навіть знаємо, хто це, тому що дівчинка загинула 5 років назад.
Бачите, зове. Він уже як ото у нас кури, <laughs> вже свої <laughs> наші шпаки. Прийшла до старшого внука, а тут така вже поляна. <laughs> Гляньте, скільки квіточків, бджілки літають, а які ось крокуси. Отак от. А тут крокуси які ж вони красиві. Гляньте. Безподобні, правда? У мене нема вообще крокусів. Вообще. Тут тепло біля стіни. І раніше всього тут розквітають. Ну, це оті квіточки. Я не пам'ятаю, як ми їх <laughs> в дитинстві називали. Якісь чи жаб'ячі. Я вже не пам'ятаю, ну щось таке було. Гарні. Красота просто. У мене ще нема таких квіточків. Тут уже проліски в них відцвітають. Муха. Це мак. Багато маку. Ми в неї брали, заводили собі. Він як то сам тут сіється і багато. А у нас ні, два кущика. Не знаю чому, але щось у нас не йде тут мак. А тут багато-багато маку цього. Багато-багато. Це як зацвіте, а бджілок скільки. Бджілок скільки, дивіться, на кожній квіточці. Бджілочка. Кицюня. І кицюня тут. <laughs> Вони дружать. От якби в мене так дружили. <laughs> Киця, хороша киця, муха. <laughs> Ох, я муха. Отак. <laughs> А в мене не дружать. Котик з собачкою. Собачка б дружила б, аби <laughs> котик розрішив. Привіт! Була на новій пошті, заказала посилку. Заказала посилку ради <laughs> інтересу. Зараз. Навіть не для того, що вона мені потрібна.
Кругом реклами. В Фейсбуці, в Інстаграмі. Куди не повернуся, і кругом одна і та ж сама реклама. Ну, думаю, дай спробую. <laughs> Це крем. Бібі-крем, я так розумію. А це, типа, подарунок, туш до цього крема. Бо я заказувала самий крем, а це подарунок. Це туш. От туш мені потрібна, бо вона. Ой, але ж <laughs> щоточка не для мене, я вже глянула. Та й туш, мабуть, така. Ех, ніяк відкрити. Не хочу вставати. <laughs> Але ж цікаво. Така реклама. Щас, все відкрила, розпакувала. Де ж тут? Ага, тут іще заклеєно. Так. Пам'ятаєте? Повинні запам'ятати <laughs> рекламу. Витягаю. Отаку штуковину. Так, а як же вона відкривається? А, так це пудра, що ли? Та ні, крем же ж повинен бути. Так. Тут же ж з першого разу, як завжди, навіть і не відкриєш. Значить, ще треба десь пленку шукати. Ні, ну ви уявляєте? А як вона відкривається? Тю. Тю-тю-тю. Дівчатка чи хлопчик, дівчатка. О! Вона прокручується, а я її тяну. О. Так, це ще не все, що ли? А що далі? Оця, мабуть, ще повинна відкриватися. Відкриватися. Ні. Ну, де то ж? Повинна. <laughs> Кнопочка повинна бути. Зразу згадала ситуацію таку. Син купив Льовці механічну іграшку. Це було 2 роки назад. Знаєте, така, я покажу, така коровка механічна, знаєте, там раз, раз, треба об пол і відпускаєш, вона їде. Він же ж показує Льові. Поняв, як треба? Він поняв. Ну, давай сам пробуй. А він каже: "А де тут кнопочка нажимати?" Так і я оце, а де тут кнопочка? Я ж не можу знайти. А, тут нема, не треба кнопочки. Ось вона, бачите? Ось вона. Воно як крем.
Ну, все одно повинен він і відкриватися. Оце от береться отак от. Це я витираю просто. І потім отак от. Спочатку під очима. <laughs> Ось, бачите, воно промокується. Нажимаєш, і воно промокується. Вон, бачите? <laughs> Коротше, я вам розпаковку зробила, а який ефект буде, я потім <laughs> розкажу, коли спробую. І тіні спробую. Ой, тіні, що то? Туш, туш, туш. Так, ложу назад. А тепер закривати як? О, ні. Тепер же ж проблема закрита. О, закрила. Ось, отаке я купила. Взагалі, я це купувала, а оце подарунок. Подарунок мені вже не сподобався. Ну, а попробуємо результат. Я вам потім розкажу. <laughs> Все. Оце помучилася. <laughs> І ви разом зі мною, да? Коробку знайшла. Він же так і не забрав додому, бо тут кнопочки немає. Ось механічна. Бачите, отак от раз, пустив, і вона їде. <laughs> У наших дітей всі такі були машинки. А Льовка навіть і не предполагав, що таке може бути, тому що в нього всі іграшки були <laughs> з кнопочками. І отож Саша знову бере, показує, каже, отак, от талку, і вона поїде. А він дивиться на нього, та ще так цікаво. Ну що, зрозумів же, ти мені скажи. А він, да. На, пробуй. Він бере опять. А де тут кнопочка? <laughs> Оце отакі ще історії у нас забавні. Оце ж і я так шукала кнопочку. <laughs> А заодно заскочила. Це вже по путі в Сіміни. Купила салат досіяти. Купила другий салат. Купила бурячок <laughs> досіяти. Купила горох, це Віктор захотів зеленого горошку. І купила просто бордовську суміш, <laughs> бо мені подобається блакитний колір. Добавлю іще різних препаратів. А головне це для персика. Я хочу його спасти. Я хочу його спасти. Він там такий хворий. Віктор каже, що вже нічого не зробиш. А я думаю, що можемо зробити. Інжирний персик. Який же він смачний. Ви навіть <laughs> не уявляєте. Ні, ну уявляєте, в кого такий є? Звісно. По-перше, сорт середнього вистигання. <laughs> Це раз. По-друге, який же він духмяний і солодкий. Я ж кажу, скільки я куштувала персиків, ну такого смачного я ще не їла. Так, це сорт, рахується, ні, вважається сорт іспанської селекції. Це сорт іспанської селекції. Ну, так написано, я вичитала. <laughs> Я про нього багато прочитала. Плоди дозрівають десь на початку серпня. Ну да, десь приблизно у нас, може, трішки у нас і раніше, у нас жарко. Ну, дерево це дуже швидко входить у плодоношення. Я знаю, що ми посадили його маленьким. Навіть не ми садили, а наш Надюхин чоловік Вітя теж, Віктор Іванович, його теж так звати, <laughs> як і нашого. І він посадив, там тикнув багато персиків різних насадив. І оце один тільки вижив, один єдиний вижив. Плоди мають ну, ідеальний плоский такий, ну він же ж і називається інжирний. Він такий плоскотенький, такий смачний. Я, по-моєму, вам показувала вже фотки. Так от, я піду його спасати. <laughs> Ми вже раз його побризкали, Вітя його бризкав там якимсь мідним, знаю, що там в составі мідь є, і побризкав. А тепер я хочу іще побризкати, вже неділька пройшла. Побризкаю ще раз оцією бордовською смісю. <laughs> Будемо спасати персик.